Абсолютно точно, найбільш загадковий, найбільш цікавий, найбільш містичний об'єкт в сонячній системі прямо зараз – це комета три I Atlas. Ну, як мінімум, з тих об'єктів, що відомі на сьогоднішній день людству. Це вже третій ідентифікований міжзоряний гість, тобто це буквально каменюка, яка мільярдами років летіла крізь простір через порожнечу космосу, і ось нарешті зустрілась з якимось там жовтим карликом, тепло якого випаровує усілякі гази, які на поверхні лежали мільярдами років, накопичувались там, летіли від якоїсь далекої зоряної системи до нас, і ось тепер назавжди, як мінімум частками, залишаться в нашій сонячній системі, а потім траєкторія цього об'єкту буде трошки вигнута нашим сонцем, та він полетить кудись далі до якоїсь наступної зірки, колись чимось зустрінеться. І прямо зараз у нас є шанс вивчати цей об'єкт. Це дуже цікаво, це не схоже на інші об'єкти, які ми бачимо в нашій сонячній системі. Тому в цьому випуску давайте пройдемось по тому, що ж такого цікавого з цією кометою три I Atlas, чому вона незвична, в чому вона схожа на інші об'єкти, в чому не схожа. Ну і звісно, чи є вона кораблем прибульців? Насправді ні. Ви це все, я думаю, так чудово розумієте. Тому, пані та панове, як завжди, вітаю вас на нашому космічному кораблі під назвою Земля, що продовжує свою подорож галактикою. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков, ну і, звісно, подкаст ШоПоКо. Так от, давайте поговоримо про комету три I Atlas. Ну, почнемо, мабуть, з бази. Чому її так назвали? Чому взагалі три I Atlas, де три I контурні карти чи щось на кшталт того? Тут, як і з більшістю комет, ім'я надається на честь того, хто або що відкрило цю комету. І цього разу комету відкрила автоматична система спостереження за астероїдами, конкретно це мережа телескопів, який називається Atlas. три I – це третій міжзоряний, тому що Інтерстеллар, три I, третій міжзоряний об'єкт, який відкрив Атлас. Чому цій кометі досі не дали якесь цікаве ім'я, мені не зрозуміло, тому що, наприклад, Оумуамуа, першому міжзоряному об'єкту, який ми знайшли, дали таке ім'я. А кометі Борісова, на жаль, не дали, хоча хотілося б, через те, що, якщо хтось не знає, Борісов – це такий колишній український астроном, але наразі працюючий з країною-агресором, більше того, працюючий в окупованому Криму. Тобто, хоча чувак, звісно, і знаходить дофіга комет, і робить, ну, мабуть, корисну штуку для астрономії, все одно хотілося б, щоб його ім'я не дуже сильно фігурувало, в, як мінімум, в масових медіа, і цій кометі також дали б якесь ім'я. Так от і кометі три I Atlas непогано було б дати якесь ім'я, але поки що його не дали.
Ну а якщо і колись і дадуть, то це вже буде пізно, тому що треба було давати, коли найбільший інтерес до цієї теми був прикутий. Що незвичного в кометі три I Atlas? Ну, по-перше, порівняно з іншими двома міжзоряними об'єктами, вона значно більша. Діаметр її оцінюється в середньому десь в п'ять кома шість кілометрів. Насправді там є розбіг від двох кілометрів до десяти кілометрів, тобто вона доволі велика. А якщо порівнювати знову ж таки з Оумуамуа, Оумуамуа була приблизно чотириста метрів в своїй довгій вісі, і комета Борісова була приблизно там кілометр, дев'ятсот сімдесят п'ять метрів вона оцінюється. Але коли ми говоримо про комети, насправді доволі важко оцінити їх справжній розмір, тому що саме ядро знаходиться всередині коми. А кома – це буквально гази, які активно випаровуються з поверхні або сублімуються з поверхні, і е, виходить, що це таке доволі розмите поняття. Коли ми бачимо комету, тому дуже важко окреслити якісь чіткі кордони безпосередньо ядра. Тому і різні оцінки бувають. Рухається три I Atlas, знову ж таки, порівняно з іншими об'єктами міжзоряними, які ми бачили до цього, доволі швидко, причому значно швидше. Швидкість на підході була десь п'ятдесят вісім кілометрів на секунду, порівняно, знову ж таки, з Оумуамуа і кометою Борісова, двадцять шість і тридцять два кілометри на секунду була у них швидкість. Тобто майже вдвічі швидше цей об'єкт. Рухається вона майже паралельно з екліптикою, і тридцятого жовтня буде перигелій, тобто найближча відстань до Сонця для цієї комети, і відстань ця буде в один і чотири астрономічні одиниці. Астрономічна одиниця – це середня відстань від Землі до Сонця. Тобто це буквально там радіус орбіти Землі, якщо її спростити до кола. На жаль, в цей час комета буде закрита від нас, від Землі, Сонцем, тому наші найкращі телескопи не будуть безпосередньо її бачити. Ну і найближче вона буде пролітати до нашого телескопу, який хоча б десь є. Це буде телескоп, який знаходиться на орбіті Марса, а там відстань буде в нуль цілих дві десятих астрономічні одиниці, що хоч і звучить набагато більше, ніж всі інші відстані, які ми тільки що перелічили, але все одно доволі далеко. Плюс найкращий телескоп, це, здається, ем ер о, Mars Reconnaissance Orbiter, і там, ну, він не йде в порівняння з тим, що у нас є на Землі. А максимальне зближення з Землею при цьому буде в грудні, і це буде один і шість астрономічних одиниць. Ось така траєкторія. Якщо ми подивимось на варіації яскравості, це період в двадцять дев'ять годин, тобто обертається навколо своєї осі, і майже нема коливань. Тобто це означає, що, скоріш за все, це об'єкт наближений до сферичного. Порівняно, наприклад, з Оумуамуа, яка мала дуже витягнуту форму, і це можна було знову ж таки бачити, тому що яскравість цього об'єкту, вона то збільшувалась, то зменшувалась. Це залежить від того, яка площина відбиває сонячні промені до нас. Тобто, якщо воно обертається, якщо сильно йде зміна, це означає, що воно спочатку для нас виглядає як велика площина, потім маленька площина, потім знову велика. А якщо у вас щось близько до сферичного, то площина відбивання буде майже однаковою весь час. А загальної відомості цій кометі, звісно, надав в медіа пан Аві Льоб.
який є як мінімум спекулянтом, як максимум шахраєм, <laughs> з моєї точки зору. При цьому він робить багато справжньої наукової роботи, він є там діючим професором Гарварду, але ну, фішка в тому, що дві ці субособистості можуть дуже вправно уживатись в одній людині, що ми бачимо на прикладі Аві Льоба. Він там вкидував тези, що це або безпосередньо космічний корабель прибульців, або це уламок корабля прибульців, або що ймовірність дуже мала того, що саме такий об'єкт до нас залетить, і що він підозріло там близько пролітає до планет, і треба відправити до нього вивчати зонд Джуно, у якого насправді нема двигуна для цього. Ну, а якщо, звісно, Джуно не відправлять, то це просто індикатор того, що якісь там масони намагаються приховати від нас правду. А, ну і ще низку тверджень, а, або які дуже спекулятивні, або відверто базуються на невірних фактах, як мінімум. Про Аві Льоба є окремий випуск. А, насправді він це робить для того, щоб продавати книжки, і робить це не вперше, і його паттерн поведінки дуже зрозумілий. Як завжди, причиною всьому, скоріш за все, гроші і е, жага відомості. Тому, якщо вам цікаво, звідки ростуть ноги про усі ці міжзоряні кораблі, вам туди. Але е, повертаємось до нашої комети три I Atlas. Що ж цікавого насправді є в цій кометі? Після того, як її побачили, почались активні спостереження. І, як і належить кометі, спочатку у нього почала з'являтись кома. Кома е, утворюється через сублімацію матеріалу з поверхні. Тобто е, якийсь твердий матеріал одразу переходить в газоподібну форму. Незвичність кому була в тому, що вона почала утворюватись раніше, ніж зазвичай ми бачимо в кометах з нашої сонячної системи. А це вказує на те, що хімічний склад поверхні цієї комети відрізняється від того, що ми бачимо знову ж таки в кометах, до яких ми звикли. І в принципі це нормально, бо е, ця комета формувалася в інших умовах, в іншій зоряній системі, в інших хімічних елементах, тому ми в принципі очікуємо бачити чогось незвичного. Було б дуже дивно, якщо б вона поводилась насправді, як всі інші комети в сонячній системі. В серпні також почав з'являтись у комети хвіст, такий класичний хвіст, направлений в протилежний хід від Сонця, але також на деякий момент там з'являвся так званий антихвіст, що насправді було випаровуванням з поверхні, тобто сторона, яка повернута до Сонця, вона більше нагрівається, з неї більше випаровується матеріалу, і цей матеріал викидається з поверхні, і таким чином він направлений навпаки в бік Сонця. Але цей хвіст потім потроху переходить в кому, що, в принципі, і сталося. Так що в плані хвоста, хоча там і були якісь спекуляції, комета поводиться нормально. Тобто, в принципі, так, як і очікується. Після того, як цю комету проспостерігали багато телескопів, а дуже багато телескопів було туди направлено, в тому числі і Джеймс Веб, це дало нам багато інсайтів про хімічні складові конкретно коми і самого об'єкта. Що ж там такого цікавого змогли побачити? Ну, по-перше, це співвідношення С О два до води.
Це співвідношення склало сім і шість до одного, тобто С О два там в комі було в сім і шість разів більше, ніж води, що набагато вище, ніж фактично все, що ми бачимо в сонячній системі. Тобто такого співвідношення С О два ми майже ніколи не бачили, і це пояснює, чому така активність почалась відносно рано, тому що, як мінімум, поверхня три I Atlas здебільшого складається з С О два, тобто з сухого льоду. Щодо інших цікавих хімічних складових, телескоп ві ел ті зміг побачити іони ціаногену і атомарний нікель, що є абсолютно нормальним для комет, які ми зазвичай спостерігаємо. А, до речі, те, що там є, наприклад, атомарний нікель, не означає, що це металевий об'єкт. Ні, це просто, ну, хімічна складова. Але, що було ненормальним, нетиповим для комет, які ми зазвичай бачимо, це те, що спостереження нікелю в кометах зазвичай супроводжується спостереженнями також заліза, чого в даному випадку не було. Що зайвий раз підкреслює те, що хімічний склад комети цієї відрізняється від того, що ми звикли бачити. Дуже мало спостерігалось також молекул з карбонових ланцюгів, чи не найменше за всю історію спостережень комет, а також дуже мало було дикарбону, тобто двох атомних молекул вуглецю. Це цікаво, тому що нещодавно у нас були нові спостереження комети, які показали нам, що вона набула зеленого відтінку. І, в принципі, ми багато бачили комет, які набувають зеленого відтінку. Але, як правило, цей зелений відтінок спричинений якраз молекулами дикарбону, тобто двохатомного вуглецю, який іонізується сонцем і саме в зеленому кольорі фотони викидає. Тобто, завдяки дикарбону у нас зазвичай цей зелений відтінок, а тут комета також має зелений відтінок, але, очевидно, вона має інше походження, цей колір має інше походження. До речі, про Аві Льоба, він знов ж таки намагався там спекулювати, він десь там постив, що, е, скоріш за все, це ціаноген, який ми бачили, дає такий колір, але насправді, ну, неважко погуглити, що ціаноген світиться майже в ультрафіолеті, тобто він такий фіолетового кольору б давав відтінок, а не зеленого, як ця комета. Тобто, знов ж таки, твердження спекулятивне, основане на неправильних фактах. Я не знаю, як, як ось людина, яка робить, ну, насправді, багато непоганої науки, ось таку штуку може викидувати. Але, тим не менш, що ще цікавого на сьогоднішній день ми маємо, це те, що поляризація доволі незвична для комет, а це може вказувати нам на склад льоду, який характерний в сонячній системі, наприклад, об'єктам, які знаходяться там за орбітою Плутона. І тут можна зробити, ну, доволі спекулятивне, але тим не менш припущення про походження цього об'єкту три I Atlas.
Якщо взяти о, комбінацію з того, що о, це об'єкт дуже багатий на С О два, що він демонструє поляризацію, яка характерна в сонячній системі об'єктам, які сформувались далеко від зірки. Тут можна зробити припущення, що ця каменюка, вона була створена навколо іншої зірки доволі далеко, знову ж таки, від своєї зірки. Як мінімум за лінією, де е, температури достатньо холодні, щоб С О два був в твердому своєму агрегатному стані. Або, можливо, це навіть якийсь шматок відбитий від об'єкту типу Плутона або чогось подібного. Тобто на сьогоднішній день, якщо взяти все це в комбінації, ми маємо доволі багато е, знаків, що показують нам, що як мінімум хімічний склад цієї комети е, доволі сильно відрізняється від того, що у нас є в сонячній системі, і від цього і поведінка інша. Наприклад, активність починається раніше, інші елементи, інший ось колір, який ми до сьогоднішнього дня, наприклад, не можемо однозначно ще пояснити, але це не означає, знову ж таки, що це якийсь там дивний міжзоряний корабель прибульців, але тим не менш подальше спостереження зможуть нам дати більше інформації. При цьому найближчим часом ця комета сховається з нашої точки зору за Сонцем, і на момент перигелію ми її не будемо бачити, тобто коли вона найбільше буде наближена до Сонця. Можливо, якісь інші телескопи, наприклад, ті, що навколо Марса зараз обертаються, зможуть бути поверненими і побачать цей перигелій з іншої точки зору, але тим не менш, коли вийде комета з-за Сонця для нас на Землі, ми абсолютно точно будемо мати нову інформацію, будемо мати нову цю хвилю спекуляцій, не спекуляцій, публікацій, буде багато нової інформації про цю комету, так що це ще не кінець. Але в першу чергу вона цікава тим, що так, це міжзоряна комета, вона е, демонструє характеристики комети, як і від неї і очікується, але вона інша, тому що вона міжзоряна, вона сформована за межами сонячної системи, тому вона має інший хімічний склад, від цього є інша поведінка і так далі. Якщо чесно, я думаю, що в майбутньому ми будемо бачити приблизно таку ж картину, як колись мали з першими екзопланетами. Спочатку їх починали по одній знаходити, а потім просто тисячами. І за рахунок того, що у нас тепер є телескоп імені Вери Рубін, він скоро увійде в свою повноцінну фазу експлуатації, тобто наразі він ще проходить там тестування і так далі. І до кінця року він має почати свої основні спостереження. Телескоп імені Вери Рубін має знайти дуже-дуже багато подібних об'єктів. І на сьогоднішній день ми їх маємо тільки три підтверджених, але доволі ймовірно, що типу через рік ми будемо мати вже десятки таких об'єктів, а потім сотні і тисячі, приблизно так, як з екзопланетами. І тоді тільки якісь незвичні об'єкти, справді не схожі на усі інші, будуть викликати у нас інтерес приблизно так, як екзопланети. Одиниці наразі викликають наш реальний інтерес, хоча на сьогоднішній день їх вже підтверджено, не тільки кандидатів, а підтверджених планет більше шести тисяч. Ну а першу повноцінну екзопланету ми знайшли тільки в дев'яносто п'ятому році. В дев'яносто другому знайшли першу екзопланету навколо пульсара, але потім в дев'яносто п'ятому навколо нормальної зірки, скажімо так, вже знайшли екзопланету, і з тих пір, як дивіться, як це все змінилося. Ну, а ще у мене є <laughs> на, на кінець є така прикольна ідея. Ось Аві Льоб каже, що це може бути шматком корабля прибульців, що це може бути якимось сигналом від іншої цивілізації. А у мене була така ідея, а чому б нам не зробити це? Тобто, скоріш за все, цей об'єкт три I Atlas не має якогось неземного походження, технологічного походження, скажімо так. А він, ну, просто звичайна каменюка, яка так дуже довго летіла і нарешті долетіла до нас. А що, якщо ми зараз візьмемо <laughs> якусь технологічну штуку на неї закинемо? І наступного разу, коли ця штука буде пролітати а, повз іншу зірку, коли вона долетить до своєї наступної зупинки, а, і Аві Льоб на тій планеті скаже, а що, якщо це може бути уламком корабля прибульців? І так, воно буде уламком корабля прибульців, і це буде наш корабель. <laughs> Ну, насправді проблема в тому, що для того, щоб це зробити, треба сісти на цю комету. А якщо ти вже хочеш сісти на цю комету, то тобі треба досягти такої ж самої швидкості. Тобто, фактично, якщо ти в космосі розганяєшся настільки, щоб порівнятись з іншим тілом, тобі далі сідати нема сенсу, тому що просто продовжувати далі летіти, і ти маєш витратити стільки пального, щоб фактично запустити якийсь міжзоряний корабель і без цієї комети. Окрім як діставати з неї потім енергію, тобто сісти і якось конвертувати поверхню в енергію і продовжувати життя апарата за рахунок матеріалу з комети, в ній нема ніякого сенсу. Якщо ми вже витрачаємо стільки палива, щоб порівняти з цією кометою і потім потенційно на неї сісти, ми можемо запустити з такою ж швидкістю цей міжзоряний корабель до якоїсь іншої зірки. З такою ж швидкістю, тобто це буде скільки там, шістдесят кілометрів на секунду. Ну і тоді ми можемо вже його направити куди хочемо, а, а не туди, куди летить ця комета. Але, можливо, не обов'язково розганятись до цих шістдесяти кілометрів на секунду. Можливо, ми можемо просто взяти щось дуже міцне і просто це скинути на поверхню, тобто врізатись. І тоді не треба порівнюватись, не треба розганятись до такої швидкості, до якої розганяється комета. Треба просто пересікти її траєкторію. Якийсь об'єкт, такий, який переживе це зіткнення, хай він бере якусь там енергію з цієї комети, випускає якийсь сигнал, хай це буде щось дуже просте, хай це буде як там перший супутник, який просто якесь біпання передавав, але уявіть, наскільки смішний буде пранк над тією зоряною системою, через яку буде ця комета пролітати наступного разу. Тобто жодної особливо наукової цінності для цього немає, ну, окрім того, що якщо ми щось в цю комету відправимо, воно в неї бахне, воно підніме там з поверхні щось, з-під поверхні, ну, як ми бачили з зондом DART, який врізався в Діморф і таким чином підняв дуже багато з поверхні астероїда. Ми зможемо краще повивчати хімічну складову, ми зможемо екскавувати більше матеріалу з-під поверхні, спостерігати це з землі. Ну, а також, як я вже сказав, ну, офігенний пранк. Ну, чому би ні? А, так що ось така ідея, і на цьому, мабуть, будемо завершувати цей special про комету три I Atlas. Справді, дуже цікавий об'єкт, дуже багато аспектів, які вказують на його ем, незвичність, але цього варто очікувати, коли ми маємо міжзоряний об'єкт, який сформувався в іншій зоряній системі, з іншою хімічною складовою, з іншою зіркою і так далі. А, ну, а Аві Льоб, якщо вам цікаво послухати про нього, як я вже сказав, є окремий випуск про те, звідки ростуть ноги з усіх цих надприродних тверджень про цю і не тільки цю комету. На цьому все. Нагадую вам, що на Патреоні є два спешли про дві тисячі п'ятнадцятий і дві тисячі шістнадцятий рік в космосі. Дуже цікаві спешли з відео, з усім. Ідіть, подивіться. Також вони є на Ютубі, якщо ви станете спонсором на Ютубі і вам зручніше дивитись тут. Щиро дякую всім, хто підтримує проект вже сьогодні. Завдяки вам він виходить. Ну, а на цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.